Вітаю на каналі Стартер РВ. Хочу коротенько нагадати, що в нас крім стартерів є ще акумулятори. Ось це загружену машину зараз буду вивозити, людина приїжджає мимо Рівного вантажним автомобілем, йому на трасу вивезу. Бере магнітона три і два кіловати оригінального, це ви всі знаєте, як виглядає. І бере сто дев'яносто акумулятора болгарського тисяча сто п'ятдесят ампер. Його з головою хватить, навіть занадто, можна сказати, запотужний трошки, але людина каже, що хоче зимою в будь-яку пору заводитися, тому вирішив брати саме такі. У нас є акумулятори будь-які, кого цікавить, кого цікавить, звертайтесь. Єдиний нюанс по акумуляторам, те, що нова пошта їх не приймає до перевезення, тому їх продаємо в основному по місцю, або є такий перевізник САТ, попередня оплата, і відправляємо САТом акумулятори. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Телефонуйте, підкажу, проконсультую. Дякую за увагу.